Всім привіт! Невеличке відео стосовно того питання, яке я вам ставила. Дякую всім, хто скинулись мені на новий телефон, тому що з двома телефонами реально зручно і я так можу дивитися, що мені читати. На днях я поставила вам запитання, чим трагічність смерті однієї людини відрізняється від трагічності смерті всього людства, а якщо, звісно, мається на увазі неприродня смерть. Я трошки пізніше поясню, звідки у мене з'явилося це питання, що я думаю з цього приводу, а поки що зачитаю ваші відповіді. Їх було не так багато, зокрема, три в Інстаграмі. Перша, вочевидь, кількістю жертв. Друга, смерть всього людства означає смерть всіх здобутків цивілізації і культури. І третя. Трагічність смерті однієї людини серйозніша, адже про неї пам'ятатимуть. І це, до речі, досить цікава логіка. Тобто, якщо ми кажемо про, наприклад, вочевидь кількістю жертв, то, звісно, трагічність смерті однієї людини, вона набагато менша, ніж трагічність смерті людства. І якщо казати про другу відповідь, що смерть всього людства означає смерть здобутків цивілізації і культури, то тут ми також піднімаємо все людство над життям однієї людини. Натомість третя відповідь, вона кардинально різниця, і вона навпаки каже про те, що смерть однієї людини трагічніша, ніж смерть всього людства, тому що якщо виживе людство, а помре тільки одна людина, то це людство в тій чи іншій мірі буде пам'ятати і скорботити за цією людиною. Ну, та якщо помруть всі, то, власне, ніхто ні за ким ніякої скорботи не буде мати. От. І також одна людина відповіла в Telegram. Взагалі-то там були інші коментарі, але вони трошки, трошки не підходять, як мені здається. На мою думку, це дуже суб'єктивно і, зокрема, сильно залежить від емпатії людини. Для когось одна людина може бути важливішою, ніж все людство, і вони не можуть змиритися зі смертю цієї людини, не переймаючись, що станеться зі всім людством. На іншому полюсі, наприклад, люди, що вірять, що життя окремої людини не варте нічого, якщо вона не приносить якусь користь в людстві. Це, звісно, доволі дуже граничні ситуації і є безліч інших. До речі, якщо казати про ситуацію, де для когось одна людина може бути важливішою за все людство, то тут ми вже кажемо про людські почуття. От.
Також те, що я сказав, що були трошки, на мою думку, недоречні коментарі, там було написано більше про так, ніби треба обирати з цих двох ситуацій. Натомість ні, я не мала на увазі те, що потрібно тут робити якийсь вибір. Я казала просто про те, аби порівняти, власне, трагічність двох цих ситуацій. А тепер коротко, чому взагалі мене зацікавило це питання. Я дивилася відео про відео на тему права носіння особистої зброї. Також нещодавно я переглядала ще одне відео про ядерну зброю, і я трохи подумала над обидвома цими темами, зокрема в тому контексті, що будь-яка зброя, вона є фактично потенційною небезпекою для інших людей, для життя інших людей. Якщо ми кажемо про, наприклад, якусь особисту зброю, будь то пістолет, рушниця, вона може становити небезпеку для, наприклад, життя однієї людини, ну там двох-трьох. Якщо ми кажемо про зброю масового ураження, ядерну зброю, то вже факт її наявності означає те, що становить потенційну небезпеку для всього людства. І тут я помітила в собі, що коли я думаю про те, що, ну, типу, це потенційна загроза для життя там людини двох, то це сприймається мною як щось не таке уж і надто особливе. А коли я думаю про перспективу загибелі всього людства, то тут нібито щось прям, ну, типу, це вже капець. От коли одна людина помирає, це не капець, це нормально, нічого особливого. Коли помирає все людство, то це вже щось жахливе. І це мене наштовхнуло на роздуми стосовно того, а чи насправді є різниця між смертю однієї людини і смертю всього людства. І тут я хочу висказати наступне, те, що будь-яка смерть – це смерть. Ми можемо порівнювати кількісно це, тобто кількість смертей, але якісно і те, і те – це смерть. Людина жила, у неї були якісь мрії, плани в житті, досягнення, поразки, друзі, знайомі, близькі люди.
хобі, робота, я не знаю, навчання, ті речі, які її бісять, і ті речі, які їй подобаються. Ну, тобто, всі оці прекрасні речі, з чого складається життя. І тут просто в один момент все, що залишається від цього, це залишки понівеченого тіла і все. Тобто, я зараз намагаюся вам пояснити трагічність смерті, але я не знаю, я сподіваюся, ви самі це зрозумієте, да, от що смерть — це трагічно. І якщо ми кажемо про загибель всього людства, то це те саме. Тут немає якоїсь різниці, в принципі, в якісному плані порівнянні. І зараз ми живемо в той час, коли багато людей помирає. Ну, в принципі, їх завжди помирало багато, але на війні багато людей помирають саме від війни, вони помирають не природнім чином, а тому що їх вбивають. І коли ми якось... Ну, тобто це призводить до того, що ми звикаємо до того, що люди помирають, це стає чимось буденним. Натомість можна ще раз задуматись про те, що навіть смерть однієї людини – це вже трагічно, і це не менш трагічно, ніж смерть всього людства навіть. Отака от думка.